Сучасне авто для наших рятувальників. Вже зовсім скоро коломийські надзвичайники отримають спецавтомобіль. Його вдасться придбати завдяки транскордонній співпраці. Власне, у межах партнерства та реалізації проєкту до нас приїхали гості з Румунії.
Головний рятувальник Коломийщини Роман Кацуляк вже в очікуванні нового авто для своїх працівників. Каже, цей сучасний, обладнаний усім необхідним транспорт зробить їхню роботу ще оперативнішою і якіснішою.
Він надасть можливість оперативно доставляти особовий склад до місця події, аналізувати ситуацію, яка трапилась, оперативно передавати необхідні дані на оперативно-координаційний центр, а також здійснювати моніторинг обстановки, яка відбувається навколо події, за допомогою обладнання, яким буде оснащений даний автомобіль.
Отримати цей автомобіль коломийські рятувальники зможуть завдяки транскордонній співпраці заради безпеки Коломийської громади. У вересні фахівці Інституту розвитку та міської ради відвідали румунське місто Вішео де Сус, а тепер приймали партнерів у Коломиї. У межах проєкту передбачається придбання не лише автомобіля, а й радіостанції, ноутбуку, планшетів, зарядних станцій, старлінку та іншого спорядження.
Україна бере участь у таких проєктах, які фінансуються за кошти Європейського Союзу, Інтеррег. І це вже зараз ми працюємо по двох проєктах. Один – це є по нашій медицині, це закупівля обладнання для наших і медичної, для наших дитячої лікарні, для хірургії. А сьогодні ми говорити будемо про проєкт з нашим ДСНС. Це закупівля автомобіля, спеціалізованого автомобіля. Визначили, що це буде автомобіль L200, який буде обладнаний Старлінком, різним обладнанням для зв'язку, для відеоспостереження, дрони, такі всі ті речі, коли це, наприклад, для такого штабу управління, коли стаються надзвичайні ситуації, виїзні десь, тобто це такий виїзний штаб для координації діяльності всіх служб, які задіяні в надзвичайних ситуаціях.
Коломийська громада працює над проєктом «Прикордонна програма адаптації до змін клімату та зміцнення стійкості» з липня цього року. Він фінансується Європейським Союзом і співфінансується країнами-учасницями. Кошти місцевого бюджету – це 10% від загальної вартості спецавтомобіля.